Кирило, привіт.
Вітаю.
Трошки знайомилися з тобою в минулій передачі. Хочеться дізнаватися про тебе більше. Трошки хочеться вернутися в твоє дитинство, пригадати твої дитячі роки. Яким ти був в шкільні роки? Ти був активним хлопцем чи більш спокійним хлопцем?
Насправді, наскільки мені розповідали, я був дуже активний і за мною було важко дивитися.
Але ти досить спокійний, мені здається, зараз в житті. Тобто відбулася якась зміна, якась, так?
Я думаю, можливо, з віком просто ця активність десь трішки поділася.
Хочеться теж дізнатися, можливо, трошки про твоїх батьків. Розкажи про, про свою сім'ю.
У нас в сім'ї двоє, я і в мене є ще старший брат, який старший за мене на дев'ять років. А мама в мене працює вчителем початкових класів вже доволі таки тривалий час, і батько працює за кордоном.
А ви з вас з братом хороші стосунки на тому плані, бо в мене теж старший брат, і якби десь в дитинстві трошки чубилися, у вас такого не було, десь там не задрали один одного.
Ну, я думаю, в кожній сім'ї, де є два хлопці, в яких є різниця у віці, в них постійно якісь такі, не знаю, сварки, бійки і так далі. І в нас так само було, і зараз ми також інколи підтримуємо зв'язок.
Велика у вас різниця в віці?
дев'ять років різниця.
А, це досить велика різниця в віці. Як ти прийшов до церкви? Розкажи свою історію.
В мене повністю католицька родина. Це ще прийшло від моєї бабусі, яка всіх своїх дітей, вона має, має десять дітей, вона всіх якби привела до храму, до сповіді.
Ого.
І так само мої батьки мене ще з маличку спочатку носили, пізніше водили до храму. І ось так, ще з самого народження я до костелу ходжу.
А в тебе не було якогось такого переломного моменту в твоєму житті, що ти, що ти зрозумів, що це твій прям свідомий вибір, знаєш? Тому що зрозуміло, що батьки привчають до різних там традицій, до мови привчають, до навчань якихось привчають, і до церкви теж привчають. Чи був в твоєму житті якийсь такий переломний момент, коли ти зрозумів, що так, мене, мені це привчили, це мій свідомий вибір, і я радий, що, що це є в моєму житті, і це присутнє в моєму житті?
Найбільше, напевно, я це усвідомив, коли готувався до таїнства миропомазання, тому що я мав таку тривалу підготовку, і тоді я усвідомив, наскільки це для мене важливо.
Якщо говорити про служіння в церкві, ти робиш якусь діяльність є в тебе, чи ти просто як правильний християнин приходиш в неділю на службу і йдеш додому після?
І так щотижня.
Я є церемоніарієм нашої парафії в санктуарії Матері Божої Бердичівської і допомагаю отцям кармелітам з міністрантами.
А можеш трошки детальніше, бо я, дивись, не зрозумів, що входить в твою діяльність.
Якщо так простіше кажучи, то я головний міністрант, який допомагає при відправі різних богослужінь. Я прислуговую якби священнику і навчаю це молодше покоління.
Ти їх сам запрошуєш?
Бувають такі моменти, коли бачиш, що йде по храмі там хлопець, я знаю, шість-сім років, і ти підходиш і кажеш, йдемо до батьків.
Так.
Підходиш до батьків і кажеш, там, я хочу, щоб ваш син також був міністрантом, можливо, він також хоче. І він каже, так, я хотів би спробувати.
Так.
І ми тоді вже йдемо до священника, який займається міністрантами, і вже проводимо з ним заняття і готуємо його також до міністрантства.
Багато взагалі хлопців, я не знаю, як це, під керівництвом в тебе, чи так можна називати, чи ні?
Ну, не зовсім під моїм керівництвом, я просто якби ними опікуюся, допомагаю їм пізнавати ці всі аси. Десь в нас парафії налічує приблизно тридцять міністрантів.
Буває таке, що хлопці до тебе підходять і просять якоїсь поради, просто житейської, про життя, про, про свій життєвий шлях.
Так, є хлопці, з якими ми спілкуємося не тільки в костелі, а в повсякденному житті, там десь на буднях зустрітися, десь на каву прогулятися, поспілкуватися, побігати в футбол. І там вже піднімаються теми, які, можливо, не стосуються церкви, там, куди краще там вступити, як ти думаєш, що б ти мені порадив би? І ми вже розмовляємо на цю тему. Чи різні, там, як мені вчинити в цьому випадку, чи в цьому. І ми спокійно обговорюємо різні теми.
Ми переходимо до нашої основної частини, вона називається «Свята молодь». Чи можемо ми собі уявити в двадцять першому столітті святу особу? Як би вона виглядала? Чим би вона займалася? Якою діяльністю? Просто якщо пофантазувати.
Я думаю, в наш час ця людина була б дуже прогресивною в, навіть в справах електроніки, там ці всі соцмережі, на які молодь дуже багато виділяє часу. Вона була б активна, постійно, я думаю, б, якби потрібна була якась допомога, вона б завжди казала, так, я тут, я вже є, я допоможу.
Як ти думаєш, чи ми повинні прагнути бути святими? Ну ми ж теж молоді, ми теж йдемо якимось шляхом. Чи потрібно нам думати про це? Чи людина не думає про те, що вона повинна чи хоче бути святою? Вона просто є такою щирою, там, доброю, відкритою.
активною?
Я не думаю, що святі колись думали, можливо, хтось із них і думав, але не думаю, що всі знали, що вони стануть святими. Вони просто е, жили за покликом свого серця. Ось так вони хочуть робити, і пізніше вже церква якби вирішила, що вони є прикладом.
Угу. Хочеться трошки пригадати Карла Акутіса, якщо ти не проти. Коли ми записуємо цю передачу, на момент запису цієї передачі, хочеться нагадати нашим телеглядачам, що Карло Акутіса церква вже проголосила блаженним, і невдовзі він буде канонізованим та проголошеним святим. Як ти думаєш, чим саме приваблює Карло Акутіс саме молодь, і як він впливає на молодь, і, можливо, як він впливає на тебе?
Для мене блаженний Карло Акутіс є таким прикладом любові до Євхаристії і до праці в церкві, що потрібно якби більше себе віддавати церкві.
А чи є у тебе якийсь улюблений молодий святий, чия історія тебе надихає, чи вразила тебе його історія?
Святий Домінік Савіо, я ним захоплююсь, це святий, який робив такі, він збирав своїх знайомих, і вони робили таку, можна сказати, групка до святості серед своїх друзів, і вони допомагали бідним, тим, хто потребують.
Угу.
Це насправді такий дуже гарний жест любові.
Святі, вони були ідеальними, чи все-таки ні?
На мою думку, ідеальних людей не існує.
Угу. Тобто святі теж були не ідеальними.
Та вони також були не ідеальними.
Чим сьогоднішні молоді особи можуть бути схожими, скажімо, там, на Жанну Дарк? Чи на того ж твого улюбленого святого, якого ти назвав?
Це бути активними, збиратися, як святий Домінік Савіо збирав своїх друзів, і допомагати, допомагати тим, хто потребують, через різний спосіб, наприклад, піти до якоїсь там бабусі похилого віку і там допомогти прибрати в неї на подвір'ї.
Угу.
Дуже гарний жест і допомога для того, хто потребує.
У багатьох святих, якщо так розібратися, у багатьох святих були радикальні рішення, там, покинути багатства, піти проти е, думки оточення. Ризикували всім. Перше моє запитання, чи готовий був би піти на такі вчинки?
Я думаю, що так, багато радикальних вчинків людина робить по своєму житті, просто ніхто з нас не знає, чи це нас приведе до святості.
А взагалі, як ти думаєш, радикальність для християнів це, це ок? Має бути?
Я думаю, що так, мають бути якісь радикальні рішення в житті.
Якщо конкретніше, якщо описати, які це могли бути рішення, якщо пофантазувати на, на цю тему, які радикальні рішення ми можемо робити зараз в цей час? Сидячи отут зараз, вийшовши з цієї студії, що ми можемо зробити радикального?
Я думаю, що ми могли б, вийшовши з цієї студії так радикально, якщо навіть цього ніколи раніше не робили, йти по вулицях і просто проповідувати.
Проповідувати Євангеліє для людей, особливо для тих, яким це необхідно почути. Це навіть найпростіші слова, що Бог тебе любить.
Ну, це досить, досить складно, я думаю. Ну, тому що ти можеш наштовхнутися, знаєш, на різні емоції, на різні слова від різних людей. Що ми розуміємо, що на вулиці дуже багато людей, вони всі максимально різні, безліч кожного думок.
Так, люди всі різні, і ясно, що ми можемо стикнутися з різними, навіть з нецензурною лексикою, що е, ви такі, так не треба. Але якщо йти, з, йти до, до цих людей з відкритим серцем, то Бог допоможе.
Уявімо таку ситуацію, до тебе підходить людина і каже: я не вірю в святих, це просто вигадані історії. Що б ти відповів цим людям?
Це право кожного, я думаю, вірити чи не вірити, бо е, для деяких людей ці історії можуть е, виглядати, історії з, з життя цих святих, як якимись казковими, якимись легендами. Але, як на мене, то для віруючої людини святі є прикладом тієї людяності, відкритості, любові до ближніх.
Треба переконувати людей на вулиці, які кажуть, що ми не віримо в тому, що ви помиляєтеся, чи краще сказати: добре, це ваша думка, я там не буду вас переконувати.
Я думаю, для того, щоб не створювати конфліктних ситуацій, краще погодитися з людиною і з часом, можливо, вона сама зрозуміє, що е, святі – це важливо.
Закінчуючи нашу основну частину, як ти думаєш, які людські риси могли б допомогти сучасним молодим людям стати святими нашого часу?
Ну, я думаю, для того, щоб стати святим, потрібно якби бути людяним, мати любов до ближніх. І святі – це не ті, які закривалися в собі, так? Це люди, які брали якби від життя максимум, так? Просто вони цей максимум брали більше в такому гарному сенсі, так? Вони були веселими, з любов'ю, мали повагу, допомагали іншим. І через це вони, власне, і стали святими, що вони не, не закривалися, не сиділи вдома і там ми не робимо поганих речей і все, ми святі. Так? Вони робили, навпаки, багато різних речей, які їм допомогли в цьому.
Твій святий покровитель або той, до кого ти найчастіше звертаєшся.
Святий Христофор.
А чому?
Під час прийняття таїнства миропомазання обирається друге ім'я і якби покровителя святого, і для мене це був святий Христофор, який, який є покровителем водіїв.
Ну, ти обрав...
І я зараз дуже багато їжджу на автомобілі, і для мене це якби такий покровитель, який необхідно, щоб був зі мною.
Угу. Випити каву, побути, поспілкуватися з одним із святих. Хто це був би?
Святий Йоанн Павло Другий.
Чому?
Як на мене, це дуже цікава особа, яка розуміється в різних речей і могла б дати пораду, яка б повністю змінила життя.
Слово, яке для тебе асоціюється з святістю.
Любов і підтримка.
Останній раз, коли ти відчував, що Бог близько.
Постійно відчуваю, що Бог близько.
Найсильніший приклад добра, який ти бачив від однолітків.
Був свідком того, як мої однолітки віддавали потребуючим останнє, те, що самі мали.
Тебе це дивувало, так?
Так, бо в наш час це рідко можна зустріти таке, що людина допомагає останнім тим, що має, так? Якщо маєш в надлишку, ну то зрозуміло, що ти маєш змогу допомогти. А коли ти сам маєш останнє і цим ділишся, це насправді дуже вагомий такий внесок.
А в тебе було таке колись в житті, коли ти віддавав останнє?
Я думаю, що так, були випадки, можливо,
Ти просто на цьому не концентрував свою увагу, так?
так, я не концентрував увагу, але із того, що останнє згадалося на реколекціях, коли там мав бутерброд в дорозі і розумів, що там дорога далека, і хлопці збоку сидять і кажуть, ми б щось з'їли. І ти такий, ну тримайте, хлопці, хай для вас буде.
Твоя суперсила, якою ти служиш іншим.
Водій.
Святий в Інстаграм. Що було б у нього в сторіс?
Якщо б це був активний святий, це була б служіння в церкві, проведення якихось групок і допомога потребуючим, там в роздачі їжі чи щось такого.
Чи можливо бути святим і водночас сучасним, тобто веселим, цілеспрямованим, щасливим, позбавленим консерватизму та категоричності?
Ну, я думаю, святі – це якраз ті, які живуть наповну, так? Вони веселі, активні і спокійно можуть бути святими.
Яку молитву ти повторюєш найчастіше?
Під твою милість.
Чому ти так собі обрав?
Я не знаю, якось ця молитва, якщо вдуматися в текст, вона максимально описує Богородицю і те, що ми в неї просимо.
Угу. Ми переходимо до наших фінальних запитань. Який найбільший виклик для твоєї віри сьогодні і як ти його долаєш?
Не почути відповідь на питання, яке я задавав Богу. І розумію, що для цього необхідний час більше молитися і чекати на цю відповідь. Тому що впевнений в тому, що Бог її дасть. Можливо, просто зараз не час для цієї відповіді, але коли прийде час, Бог обов'язково мені дасть відповідь.
Угу. І ще одне фінальне запитання. Була можливість попросити у Бога щось, що неодмінно збудеться. Що б це було? Ми, очевидно, розуміємо, що скоріше за все ти скажеш мир в Україні, і це для кожного українця очевидна відповідь. Якби це було першим, що було б другим?
Щоб кожна людина відчула любов. По-перше, любов від Бога і також любов від ближніх.
Дорогі наші телеглядачі, знову закликаю вас підписатися на наш ютуб канал, підписуватися на наші соціальні мережі, особливо ставте вподобайку, пишіть коментар, надсилайте це відео своїм друзям, поширюйте цей контент, це є дуже-дуже важливо для нас. Кирило, дякую тобі, що ти сьогодні прийшов до нас, поділився своїми думками. Будемо запрошувати тебе ще, якщо буде бажання.
Так, дякую вам також.
Дякую.